цієї осені, гарні дітки, прем'єра, на яку дуже чекали. Бачу, ніжка вперед. Все, трошки, дівчинка, молодець. Дякую вам. Лікар гончар повертається. Всі не можуть піти і служити. Такого фахівця, як ви, нелегко знайти. Колеги роблять ставку на ваші наукові дослідження. Щоб довести, я візьму вихідно, не мовляю, якої потребує кардіохірургічної операції. Що надія, завжди сильніша за страх. Кровоток налагодили. З мамою теж все добре. Дякую, колеги. Коли у твоїх руках нове життя знову там, де найбільше потрібен. Вибач, що обрала служба на тебе. Я думаю, що зараз ми можемо це змінити. Михайло іде робити пропозицію. Олені жіночий лікар. Нове життя. Два прем'єра. Скоро на 1+,1 плюс Україна.